Партнер проєкту «Квадевіт». Вітаміни сміливих.
Мій шлях в Збройні сили почався дуже цікаво. Я їхала на роботу, навіть не знала, що війна. Я дуже рано виїжджала на роботу, щоб дістатися. Я тоді ще проспала, тому не включала, пам'ятаю, ні YouTube, нічого взагалі. Попила кави, нафарбувалася, естественно. Все, вже йде війна, якісь вже міста, і навіть Київ бомблять, до мене просто не долітало, тому я тут не чула. Я навіть не осознала, що йде війна. Сіла, їду на роботу. Бачу пробки. Дзвоню керівниці, попереджаю, що я спізнююся, бо тут пробки. Хоча в мене там таких, заторів не було ніколи. І вона мені каже, а куди ти їдеш? Кажу, ну куди? На роботу. Говорить, яка робота? Повертайся додому, в країні війна. Я така, в смислі війна? Вона говорить, ти що, не дивилася? Я така, ні. Вона говорить, марш додому, ніякої роботи, сиди вдома. Все, я забігаю додому, вмикаю телевізор, вмикаю YouTube, і осознаю, що вже реально почалася війна, і тоді я приймаю рішення, навіть не думаючи, тобто я знала, що треба. І пішла в найближчий центр комплектації, і таким чином я потрапила в ТРО. Зараз покажемо СПГ. Правда, СПГ, я попереджаю, трошки покалічений після бойових, там не вистачає однієї частини, яку відірвали, ну таке буває на бойових. Ми з виїзду тільки. Коли заїжджаємо, я налагоджую зв'язок, хлопці беруть СПГ, розкладають його, а навідник чіпляє приціл. От приціл у нас в такій коробочці. Цей приціл, він артилерійський. Коли десь наша аеророзвідка або піхота побачить ворога, противника, то мені висилають координати, і вже ці координати я переводжу, скажімо так, в налаштування, в циферки, які вже повинен навідник навести на прицілі. Я займаюся безпосередньо на позиції це розрахунками, ну а так як я командир розрахунку, то в принципі налагодженням бойової роботи. Так як це ще радянська зброя, вона трошки не пристосована до екстремальних умов. Це що, FPV? Постріл! Yes. Постріл!
Хлопці, кому каву робить? Ми на 3 доби виїжджаємо, чергуємо там, працюємо і 3 доби проводимо в снарягі. Коли буває так звана дорозвідка місцевості, коли ми тільки виходимо шукати собі позицію, звідки працювати, то ми можемо пройти, от крайній раз ми пройшли 13 кілометрів в повній снарягі, під дощем. Тоді трошки спина, звісно, боліла. Та так, від звичайної своєї роботи, навіть якщо 3 доби я його це не знімаю, то, в принципі, вже не відчуваю. <clears throat> До цього можна звикнути. Були такі випадки, що ми удвох з навідником брали СПГ, грузили його в машину, виставляли його, загружали, розгружали. Ну, було таке. Ну, як правило, да, дійсно, я рідко таке роблю, але завжди треба бути готовим до того, що ти будеш виконувати важку, дуже важку фізичну роботу. Тим паче, я командир розрахунку, тобто, в принципі, моя посада, вона в собі підрозуміває те, що ти повинен замінити будь-кого в розрахунку. Тобто ти повинен це робити все, вміти і на достатньо високому рівні, тому що ти командир розрахунку. Ще коли ми були на Київщині, коли була можливість, ми вчилися. Там були люди, які були на той момент вже пройшли АТО, щось знали, вони там якось нам свої знання там передавали, там ганяли нас. От, і коли я вже була більш-менш готова, на той момент я вже освоїла не тільки автомат, а ще РПГ, ручний протитанковий гранатомет. Стала гранатометником. І нас відправили на Харківщину, і там, в принципі, почався мій бойовий шлях з піхоти, де я була гранатометником. І паралельно вже на той момент я була головним сержантом взводу. Коротше, якщо їх взяти отак оцей, ну, важче кілограма на 30 точно, і то от зараз ви ж бачили, вже частина при вас отвалилась. Штані точно такі самі. А коли наводишся, то ти ще на коліно отак ось стаєш, тобто в тебе і коліна такі самі, і повністю штані такі самі. Пральна машинка, вона майже завжди в нас працює. Це, до речі, рожевенька, моя ночнушка. У мене була така проблема, можливо, вони також з цим стикалися, що на початках я намагалася через оце упереджене ставлення, ну, чоловіків ЗСУ, я намагалася бути схожим на мужика. Тобто не фарбувалася взагалі, ну, на бойові я і зараз не фарбуюсь, бо це просто не гігієнічно і незручно, да, коли ти в болоті весь. Але одягалася як мужик, Просто там безрозмірна одежда, ну, тому що нам мого розміру взагалі тут нема. Вот, ну і намагалася не показувати зовсім взагалі щось, що я, в принципі, що я є дівчиною, але зараз я навіть не стісняюся вдягати усе. Ввечері, вранці, щоб не намочити волосся водою, ти вдягаєш оце на голову, отак от воно піднімає тобі волосся, і ти отак от вмиваєшся, да? Раніше на початках, боже упасі, щоб я оце вдягнула, да, тому що в мене була невпевненість і закомплексованість тут, тому що, ну, чоловіки завжди, ну, дівчинка, дівчинка, дівчинка в армії, да, і я дуже стіснялася того, що я дівчинка, я стіснялася своєї статі. Зараз я перестала стіснятися, бо всі знають, що я професіонал, і я знаю, що я професіонал. В Кацапі дуже великі втрати завдяки мені. І я завдяки тому, що я перш за все собі довела, що я боєць, і не дивлячись на свій гендер, я перестала знову комплексувати і, в принципі, намагаюсь зберігати якусь жіночність, коли я маю змогу. Бо невідомо, коли закінчиться ця війна, і невідомо, скільки я ще тут буду. І жити тим життям, яке не є твоє, і намагатися бути тим, ким ти не є, тобто чоловіком. Я ж все ж таки не чоловік, я жінка. Але на даний момент я не просто жінка, я жінка військова. І те, що я жінка, мені зовсім не заважає виконувати свої бойові обов'язки, їздити на виїзди, жити в посадках, жити в окопах, копати бліндаж, стріляти з великої гармати. Мені це взагалі не заважає і не треба стіснятися того, дівчата, що ви є жінками в ЗСУ. Навпаки, ви круті. Це кухня. Ну, якась би хазяйка би зараз сказала, що тут все погано, але, в принципі, тут живуть хлопці, я єдина дівчина, але все одно, так як ходимо на бойові, то на прибирання часу у нас достатньо мало. Це сосиски дають, кашка гречана, ну це ми самі купили, яєчки, овочі дають, от багато фруктів дають. Коротше, армія нас кормить дуже добре.
Ну, її демотивують все решта, да.
У мене тут є свій куточок, правда, тут трошки безлад, бо інколи, коли я не ходжу на війну, ну, тобто, коли є вихідний, то я намагаюся хоч якось щось привнести з того до воєнного життя, тобто якось там підчесатися, підфарбуватися трошки. От, але це насправді буває рідко, але все одно є мій куточок у мене.
Хлопець, коли приходить в армію, він починає з нуля, да? Тобто він поки, ну, ніхто, він ніяк себе не проявив, да? Тобто він, ну, поки ноль, да? Немає там якоїсь упередженості, і до нього ставлення вже проявляється після його якихось бойових виходів. До нас, до дівчат, ні, ми починаємо не з нуля, ми починаємо з мінуса. Тобто вже все, до нас вже якесь упереджене ставлення, нам ще до того нуля <laughs> треба ще якось дорости. От, і порада дівчатам, які вже мобілізувалися, але їх не влаштовує їх місце в ЗСУ. Якщо ви хочете на бойові, йдіть до цього, опановуйте якусь зброю, ставайте висококласними професіоналами, і тоді я вас запевняю, що ставлення до вас, хлопців, зміниться, і до вас будуть ставитись ще набагато краще, ніж до інших, тому що будуть бачити, що нічого собі вона змогла, а от ті не можуть, а вона змогла, блін, да вона красава. А до дівчат, які тільки хотять, але бояться якогось осуду з приводу, ну, з боку, знову-таки, тих чоловіків, своїх майбутніх побратимів, також нічого не бійтесь. Да, це буде, але це треба просто пережити. Треба пережити і своєю працею, своєю роботою, своєю наполегливістю просто довести і собі, і їм, що ти можеш.
Насправді я радий, що я потрапив саме до неї в розрахунок, тому що потім, дивлячись по роботі, ну, мені сподобався її підхід і професіоналізм.
Я вже таке чув і до того, що жінки і дівчата воюють, і до цього поставився і ставлюся нормально. Вона чудовий командир. І в будь-яких там ситуаціях незвичайних вона себе веде. Це як треба.
Лера, мені подобається, що вона не панікує, як, в принципі, і весь наш розрахунок, тому у нас не виникає ніяких складностей, щоб, скажімо так, пережити ці надзвичайні ситуації. Тому в цілому вона гарно робить свою роботу.
Це діамант, справжній діамант, який я купила ще до війни, сама собі. І інколи сидиш така в посадці і дивишся на цю каблучку і розумієш, що десь там є цивільне життя, яке треба, і треба працювати, щоб воно і тут було, щоб повернутися. Ну, тобто це дає якусь надію і якусь мотивацію, що все не так погано, що є те життя, до якого треба прагнути, його повернути.